Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами підемо на прогулянку в ліс. А в лісі можна зустріти ось такого лісовичка-боровичка. Він знає все-все про гриби. Давайте ми запитаємо у нього, де в лісі можна знайти гриби. І ось боровичок нам відповідає: повсюду в лісі є гриби. Ось на такій галявинці. Вони можуть рости під деревами, а можуть навіть на пеньочках, ось такими сімейками грибів. А як ви думаєте, діти, в місті ростуть гриби? Так, вони ростуть. Біля доріг можуть рости, там, де проїжджають багато машин. Можуть рости на деревах. Мабуть, ви бачили такі гриби. Їх збирати, діти, не можна, тому що вони всмоктують в себе забруднене повітря і брудну воду. А ось у нас корзиночка для грибів. Давайте ми назбираємо в неї тільки їстівні гриби. Які? Послухайте загадки. Головка руденька, як масло гладенька, знайте ж, любі малюки, ці грибочки маслюки. Ось такі гарні грибочки. А ще ніжні, гарненькі, як лисички руденькі, лісові сестрички – це гриби лисички. А цей гриб розкішний, поважний та пишний, дуже смачний, над грибами головний. Це білий гриб. Ці гриби, діти, можна вживати в їжу. І ми їх набрали повну корзинку. А ось серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він має. Нумо, діти, скажем хором, його звати Мухомором. А ще є, окрім мухомора, неїстівні отруйні гриби, бліда поганка, несправжня лисичка і несправжні опеньки. Якщо їх поїси, то можна отруїтися і опинитися в лікарні. А що ж смачненького можна приготувати із грибів? Давайте згадувати. Можна гриби посмажити, смажені будуть гриби. Можна зварити грибний суп. А можна зробити грибний салат.
Млинці можна начинити грибною начинкою або зробити смачну піцу. А ще гриби бувають солоні. Ось так, діти, ми з вами сьогодні погуляли по лісу, поспілкувалися з лісовичком і набрали повну корзинку їстівних грибів.